І так, приготую білковий рулет. чотири яйця відділяю білки від жовтків. Дуже акуратно, щоб жовток не попав у білок. Відділила, збиваю міксером. Так, все гарно збила, дивіться. Тепер приступаю до жовтків. Для жовтків треба ще сир. Так, відміряю сто грамів сиру. У мене вже він давненько стоїть. Це я робила із кефіра. Сама. Так, п'ятдесят п'ять. сто один грам, сто два грами сиру. Так, тепер з'єднуємо жовтки із сиром. Мішую. Тепер зіб'ю також міксером. Так, тепер обережно змішую помаленьку, потихеньку жовтки із білками. По чуть-чуть, отак. Потихеньку перемішую. Духовку я вже включила.
Тепер викладаю на деко. А розпушувач я не додала, да? Mm-hmm. Не додала я розпушувач. Забула, бачите, добре, що тут все лежить на очах. Так, розпушувача додаю чайну ложку. Що зараз я потихеньку перемішаю. Я думаю, щось наче не хватає, щось я наче не доклала. Ага. Це треба в жовтки класти. Ну, нічого страшного. Побачимо. Виливаю на силіконізований папір, нічим не змазую. Я вже робила, то виходить добре. Так, все. Тепер розподіляю тісто рівномірно. О, так, прямокутником, щоб можна було скрутити рулет. Все, ставлю в духовку на хвилин п'ятнадцять. Поки печеться рулет, я приготую намазку на нього. Творожка сто вісімнадцять грамів. Ну, потрібно сто, ну що я буду відділяти ті вісімнадцять грамів. По рецепту сто. Так, і сімдесят грамів по рецепту кефір, а у мене ряжанка і насіння чіа я замочила ще з ночі. Так, сімдесят грамів. Відміряю. сімдесят два грами. І чорнослив я промила теж. Це все зараз розмішаю. Додам я стевії, чайну ложечку, хочеться мені солоденького. Все.
Розмішаю і нехай чекає. Все. Да, не сказала, творожок у мене м'який. Також я робила із кефіру. Так, основа для рулета спеклась. Можна було більше, можна ягоди, там полуничку, та любі, лохину, те, що я люблю. Можна фрукти. <clears throat> Хто що любить, той додає малинку, персик, сливу. Ну, коротше, ви мене зрозуміли. Все, що хто що любить, той додає начинку яку. Так, тепер беру і ось так скручую. Ось така красота. Це я впоперек, можна було вдоль. Ну, я зробила впоперек. Хай буде і так. Буде товстіший, ну коротший. Мотаю, рулетик прихолоне, і завтра я його вранці буду куштувати.
Так, дівчатка, поки кава зараз закипить, я поріжу рулетик. Той, що вчора робила. Сьогодні я поставлю вам його рецепт. Дивіться, яка красота. Просто краса. Папір я не викидаю. Так, дивіться, який він гарненький, стабілізувався. Просто шедевр. Хто це його придумав? Дивіться, яка краса. Тарілочку треба. Так, зараз зважу, скільки він важить. Так, тут ще каву дивлюсь. Так, каву вже почекала, щоб не втекла. От. І так важу, важу рулет. Так, один шматочок двісті двадцять дві грами. Ще один шматочок чотириста вісім взагалі. Один виходить, що сто вісімдесят шість грамів оцей шматочок. Ну, я себе не обіжу, <laughs> беру більший. Бо він, я знаю, буде дуже смачний. Дивіться, боже, яка краса. Мені аж не віриться, що це таке нам можна їсти. Дівчатка, готуйте. Зараз буду куштувати. Скажу вам. Так. Поріжу його. Оце я зараз таку буду їсти смакоту. Головне, що і смачно, і корисно. Боже, їси один кайф. Ну, вже спробую рулет. Та що там пробувати? Я вже пробувала раніше. Я ж робила. Та ви що, дивіться, який. М-м-м. Хоч губами їж. Начинку ж можна різну, яку вам забажається. І клубничку, чи полуничку, і персик. Ну, наскільки у вас вистачить фантазії, що у вас є.
Можна просто сметану із цукрозамінником. Що можна ще? Що, що нам можна? Ну, будемо видумувати. Будемо видумувати і готувати. Смакотіща неймовірне. Всім смачного, хто зі мною. Готуйте, дівчатка. Полюбіть себе.